Так, ну всім привіт. Прийшли ми з жінкою, вон сидить, дивіться, на річку. Це вже після обіду, на тій стороні вон там якісь змагання у дітвори. Тут, Там вутачок он сидить на дереві, он.
Там вутачок он.
Він наплювати на нас.
Після купання.
Так, зараз будемо розкручувати, ще не розкручую, тільки-тільки прийшли. Вудочки не розмотував, зараз буду розмотувати і спробуємо щось піймати. Так, перша рибинка ось ловилась. Це ми вже прийшли на вудочку, вон будемо ловити. Бо ми ловили на поплапопер, а це вже на вудочку. Це в мене снасть новенька. Тут гачочок такий. Манюпусенький, манюпусенький, отакий от. Та його майже не видно. Ну, ловитиме гарно. Так. Ну що, жінко, бери Торбу і складай рибу.
Торбу.
І одразу є. Отак от. Що значить дало закинуть?
Угу. Це вже друга. Бачиш, тільки прийшли.
Це вже друге.
Час. З цієї сторони стану.
Отчепилась.
Зірвалося.
Ага.
Папа щось там на щуку готове. Снасть якусь там. Ми тут ось сидимо. Так у нас сюди така дорожка, там така верба здорова. І там такий простір вигони, там молодіж гуляє сьогодні.
Так, як я і обіцяв, зараз закинемо. Ось у мене є удочка на щуку. Вон піймав я верховодку і поставлю отуди. Десь тут закину. Так, і нехай стоїть, а ми будемо далі верховодку ловити.